Kokido Voltera 75 – новинка 24-го року. Автономний ручний пилосос для прибирання домашніх басейнів площею до 45 метрів квадратних. Легкий корпус, вага всього 2,8 кг. Потужність вбудованого насосу 4500 літрів за годину. Відмінна риса моделі Kokido Voltera – фільтр з подвійним очищенням. Класичний конус-фільтр з нержавіючої сталі для грубої очистки об'ємом 3 літри. Картридж-фільтр з очищенням 50 мікрон для найдрібніших частинок сміття – пісок, пил, осад від використання флокулянту. Вбудований літій-іонний акумулятор з тривалим терміном використання. 75 хвилин роботи від одного заряду. Повний заряд акумулятора за 5 годин. Індикатор заряду батареї повідомить про необхідність заряджання за 10-15 хвилин до повного розряду. Захист двигуна з датчиком сухого ходу. Пилосос вімкнеться автоматично при зануренні у воду. Широка щітка з ворсинками та роликами дозволить відмити наліт, що вже в'ївся. Ергономічна ручка, що знімається. За потреби можна підключити телескопічну штангу, що купується окремо. Вибирайте Kokido Voltera. Чистий басейн – це просто. Оформлюйте замовлення на нашому сайті або в коментарях під цим постом.